Омтв U A про головне.
Бросили в бой резервы и предприняли попытку наступления.
Перевага Р Ф в боєприпасах різко скоротилась. Якщо раніше окупанти використовували у сім разів більше снарядів, ніж Збройні сили України, то зараз ця пропорція скоротилась до трьох. При цьому наші бійці переважають ворога у використанні F P V-дронів.
Песков сказал, все, что происходит прямо сейчас на Харьковском направлении, подчинено задаче обеспечения безопасности территории нашей страны.
Зазначається, що якщо раніше росіяни використовували близько сімдесяти тисяч боєприпасів на місяць, то Україна десять. А зараз українські збройні сили відправляють окупантам п'ятнадцять тисяч, а росіяни нам сорок п'ять. Нагадаємо, раніше повідомляло, що Чехія надішле Україні п'ятдесят тисяч боєприпасів у липні і серпні, а з вересня буде передавати нам від вісімдесяти до ста тисяч боєприпасів на місяць.
Я думаю, що пані Мар'яна Безугла абсолютно чітко розуміється на предметі, і навряд чи вона стала би поширювати відомості, які вона їх поширює, без відповідної підтримки. Хто стоїть за цими рішеннями та інформаційними вкидами, поки що ми можемо припускати. Але я ще розумію, що те, що знає двоє, знає свиня, і згодом ми дізнаємось, хто саме е, керує тими самими інформаційними вкидами, які е, поширює пані Безугла, для того, щоб зрозуміти, взагалі, з якою метою відбувається така масштабна дискредитаційна кампанія, спрямована на вищих військових посадових осіб нашої країни.
Питання перенесення війни на територію ворога – це основа основ, її вчать навіть молодших офіцерів. Ми розуміємо, що для нас це вкрай-вкрай потрібно, але у цьому процесі перенесення війни на територію ворога нас, партнери, стримують зі своїми мирними ініціативами чи ні?
Вони нас буквально в'яжуть по руках та ногах. Чому? Тому що українська розвідка абсолютно чітко розуміється, де знаходиться оперативне летовище ворожої авіації, де дислокуються ті самі літаки носії керованих авіаційних бомб. Ми маємо ресурси, зокрема ракети типу «Атакамс», які гарантовано мали б змогу знищити ті самі літаки носії кабів. Але ми маємо серйозне обмеження на застосування тих самих «Атакамсів», бо максимум, який ми можемо застосовувати ці наші ракети, це сто кілометрів від лінії держкордону. А оперативне летовище знаходиться на відстані сто п'ятдесят — триста кілометрів. А отже, ми знаємо, але не маємо можливості знищити те, що ми знаємо. І це, безумовно, виклик. Зверніть увагу, Патрік Райдер, представник Пентагону, вчергово заявив, що Пентагон за жодних умов та обставин не зголоситься на поставку, на отримання України дозволу щодо застосування такого типу ракетного озброєння. Відповідно, якщо Америка каже ні, інші наші високоповажні західні партнери так само кажуть ні. І ми маємо оперативну, виважену та верифіковану розвідувальну інформацію, а з іншого боку ми не маємо можливості знищити все те, що ми знаємо.
Владиславе, але у нас є далекобійні дрони. Вони могли б туди навідатися роєм, так би мовити, ну, там п'ятдесят, сімдесят, сто одиниць і фактично стерти з лиця землі. І те все, що знаходиться на тому летовищі, те саме летовище. Кожен дрон – це десь там орієнтовно від двадцяти до п'ятдесяти кілограмів бойової ударної частини, і цього достатньо?
А, на превеликий жаль, що найкраще впораються з авіаційною технікою ракети з касетною бойовою частиною, суббоєприпаси, які містять величезну кількість тих самих елементів, які спроможні вражати неброньовану техніку, зокрема до якої відноситься авіаційна компонента, вона була б більш доречна. Звісно, що час від часу наші ударні дрони долітають до різних куточків Російської Федерації на відстані, які значно перевищують триста кілометрів. Але ми маємо певні обмеження в частині того, що поблизу таких, насправді, стратегічно важливих об'єктів ворог розміщує достатню кількість систем протиповітряної оборони, щоб гарантовано знищувати більшу частину наших дронів. Звісно, що з е, американськими ракетами типу «Атакамс», які прямують до цілі за балістичною траєкторією, у ворога набагато менше шансів впоратись. Тож, очевидно, що тут питання йдеться про ефективність, так, рівень коефіцієнту корисної дії того самого озброєння, яке ми маємо змогу використовувати. Йдеться в першу чергу про е, дрони камікадзе і про ті речі, які є на озброєнні у наших американських, зокрема, партнерів. Звісно, що певною мірою ці речі можуть компенсувати наші «Нептуни». Але щодо кількості тих самих ракет, відкритих щонайменше джерелах відомостей немає. Но зважаючи на те, що останнім часом ворог надто часто почав поцілювати по наших об'єктах, які дотичні до оборонного виробництва, йдеться про завод «Південмаш» в Дніпрі, йдеться про завод, який знаходиться неподалік від станції метро Лук'янівська, то очевидно, що ворог розуміється, що українська армія дедалі більше отримує відповідних ресурсів, саме ракетних, ну і намагається максимально завадити новим поставкам ракет, зокрема класу «Нептун», для того, щоб українські сили оборони гарантовано знищували важливі цілі, зокрема ті самі летовища чи інші військові об'єкти, де знаходяться і місця зосередження ворожих дронів «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять один» та «Шахед сто тридцять шість», і відповідно авіаційна компонента ворожої армії.
Президент сказав про те, що в Україні формується чотирнадцять нових бригад. Зараз не вистачало, але вже нібито найближчим часом вистачатиме тренувальних майданчиків, полігонів для того, щоб фахово готувати спеціалістів і бійців для ведення бойових дій. Але ми розуміємо, що для укомплектування кожної бригади потрібна, зокрема, техніка. Ми бачимо там невеликі постачання останнім часом від німців, від Іспанії прийшли танки. Але це, ну, це цього ледве, очевидно, вистачить на одну бригаду, а не на чотирнадцять. Чи є у нас ресурси ще із броньованою технікою танки там Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, щоб ми могли, наприклад, оперативно, якісно доукомплектовувати ці нові з'єднання?
Якщо коротко, ні, немає. Я думаю, що не просто так відбуваються постійні дискусії з нашими західними партнерами. І я думаю, що не одного у мене виникає абсолютно слушне зауваження. шістдесят один мільярд доларів. Саме такий транш військово-технічної допомоги свого часу з великими потугами було ухвалено Конгресом Сполучених Штатів Америки. шістдесят один мільярд – це приблизно один мільярд на місяць, якщо ця програма розрахована на річний цикл. Ми ж отримуємо зараз обсяги військово-технічної допомоги на рівні сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят мільйонів доларів, що значно менше, ніж, в принципі, могли би. Чи є у американської армії достатня кількість ресурсів, зокрема танків типу «Абрамс»? Звісно, що є. Вони мають безліч і Бредлі, і інших броньо-, бойових броньованих машин для того, щоб тут зараз повністю забезпечити не лише чотирнадцять новостворених українських бригад, а й забезпечити певний, е, пе-, певні запаси тих самих ресурсів. Але за низкою причин то вони відбуваються. Що тому причина? Е, Я нещодавно почув таке, такі звістки від наших експертів, які мають змогу комунікувати зі своїми заокеанськими візаві. Мовляв, наші американські партнери готові нам передавати рівно стільки зброї, щоб Україна не програла розгромно на полі бою, але не готові передавати нам стільки зброї, щоб ми гарантовано перемогли на полі бою російську армію.
Ну, тоді це говорить про те, що ми самі повинні як мінімум збільшувати виробництво не тільки бронетехніки, а й ракет, і всього іншого озброєння, тому що сподіватися на такі постачання – це, ну, затягувати потихеньку собі зашморг на шиї. Зараз, до речі, прем'єр-міністр Шмигаль повідомив про те, що з Чехією підписано угоду про будівництво нарешті патронного заводу в Україні і виробництво штурмових гвинтівок в Україні. Я маю на увазі чеського виробництва.
А треба віддати належне чеській зброї, чи їх чезети є неймовірними. Вони влучні, вони ефективні і вони набагато краще за їх російські аналоги типу А К сімдесят чотири.
Необходимо решить вопрос с дефицитами, с вот перетоками, пока мы не поставили как бы внутреннюю экономику, необходимо, чтобы импорт шел прежде всего. Второе, соответственно, необходимо стабилизировать курс. Вот то, что сейчас происходит. То есть удар по Мосбирже — это попытка на самом деле как бы, ну, ослабить курс.
Конечно. Создать излишнюю волатильность.
Переукрепить рубль, если быть совсем точным. Вот. И третий момент заключается в том, что как бы логистика, логистика. Сейчас необходимо ездить и прошивать те же связи с Китаем, с Индией, с Вьетнамом. То есть как бы вот в этом составляющая. То есть это как бы на истощение.
Давайте